Саме в цьому унікальному для Кривого Рогу місці колись, майже 15 років тому, мій чоловік зробив скеледром. Тобто з бувших опор такого залізничного мосту він його перетворив саме на такий стенд для скелелазіння. Ці опори, вони були, можна сказати, в занепаді, тому що не було в них ніякої такої цінності для людей. Але наше бажання розвивати скелелазіння в нашому місті привело нас сюди. І мій чоловік побачив тут новий потенціал. Зробив тут зачіпки спеціальні, зробив точки страховки і можливість спробувати себе в скелелазінні навіть новачку. В цьому хобі, яке може бути стати потім навіть видом спорту або просто фізичної активності на таке довге життя.